Подружжя Безпачих Ірина та Віктор виїхали з Кіндратівки до центру громади селища Хотінь. Далі планують евакуюватись до Сум. Змушені виїхати, кажуть, бо кілька днів село дуже обстрілюється армією РФ.
Жили вдома у себе, ну як, в хаті жили. Ховались, ну, в основному погріб та за двома стінами. Так.
А дуже побило село?
У, страшне. Нема нічого. Нема нічого в селі. Ні світу, школу розбили, контори нема, ферми нема, нема нічого. Позавчора останній магазин був і той. Люди зібралися і втекли.
Більше в хаті були. Тому що дитинка хвора, і нам просто не співали ми з ними уходити. Вчора горіло на нашій вулиці ту хата. Чи хата, чи сарай, воно, ну, може, метрів 100 від нас десь так. Ну, скис воно дерева, мені просто сильно не видно було.
У подружжя менший син має інвалідність та пересувається на кріслі колісному і через це, кажуть, не евакуювались раніше.
Та сюди ніхто не приїде. А тоді хорошо пішов до чоловіка, спросив, каже, сюди вже ніхто не приїде. Хочете жити? Ну, матюкнувся б, ну нельзя в камеру. Уходьте. Так ми дитину на возок, возок он в полі бросили. Ну, дитину ви бачили, який. То хлопчик менший. Дитинка інвалід.
Признаюся, з дому сьогодні ми досиділи до останньої минути, звісно, самі винуваті були. І то є, з хати ми, звісно, ну, з дому втекли, село, я маю в виду, а тут у нас підобрали свої місні і привезли.
В принципі, але ж важка, бо дуже великі обстріли, кучність ворожих FPV-дронів, саме FPV «Камікадзе», дуже велика.
Ситуація дуже важка, каже поліцейський офіцер громади Юрій Гамота.
Нереально небезпечно. Ну, сам я туди що заїду, так, але ж зворотньому шляху назад до Хотіні мене люди будуть, розумієте? Вони ж б'ють всі автівки FPV-хами цими. Тобто велика вірогідність того, що отам ми всі разом і ляжемо, разом з цією автівкою, і з цивільними, з усім. Ну, було прийнято таке рішення, що люди потихеньку до обіду в Кіндратівку їздив, ну, поки ще можна було там одна-дві FPV, там пару мінометів, пару арти, то близько 10 вивіз і людей цивільних.
Вчора, каже Юрій Гамота, вдалося евакуювати людей з Кіндратівки.
Багажу ваги я не знаю, досить багато. Ну і одного пораненого, бо він мене чекав з позавчора. Там був приліт міномету по господарській будівлі, і він чекав мене цілу ніч.
Кондратівка, там, якщо ми ще вчора можна було забрати людей, заїхати туди, то сьогодні вже, точніше, вже вчора ввечері ми знали, що там з'явився ворог, вже його засікли на мотоциклах. І сьогодні зранку нам дали знати, що вже туди ми не зможемо заїхати. Тільки тут чекаємо люди, які вибираються самостійно звідти, ну, відповідно, Хотіні, окрестності, плюс Кондратівка. Тобто чергує три наших машини.
За два останні дні, говорить Ігор Шаповал, команда Червоного Хреста вивезла з прикордоння Хотінської громади понад 15 людей.
Ще люди є. Ну тільки ж як забирати, люди ще є. Напроти нас бабушка теж залишилась, ну, хто знає. Позавчора казали, у Кондрату, у ту Константинику зайшли рядом село, тільки воно ближче до границі. Кацапи зайшли.
За словами голови Хотінської селищної ради Миколи Торяника, з 14 населених пунктів громади нині можна заїхати у два.
Бої йдуть по всій лінії кордону. От ви ж карту бачите, у нас всі населені пункти, 9 взагалі на кордоні, а 12 в 5-кілометровій зоні. І тільки два – це Хотіні і Писарівка, вони в 10-кілометровій зоні, більш-менш безпечні. Але прилітало сьогодні, он горить хлібзавод, зараз догорає вже, сьогодні прилетіло.
Попри обстріли, говорить Микола Торяник, евакуація людей з прикордонних сіл триває.
Вивозимо людей сьогодні і вчора з 5 ранку. Сьогодні знову спланували операцію 4 годин ранку, але проїхати вже в Кіндратівку нам сьогодні не вдалося, тому <clears throat> людей наладили зв'язочок там через одного чоловіка. І ті, хто бажав вийти, ті, кого ми вчора не забрали, вони пішочком виходили сюди за село, за Кіндратівку в сторону Хотіні, і тоді Юра їх підбирав, сюди привозив.
Нині на карті аналітичного проєкту DeepState два села громади позначені як окуповані – Журавка та Веселівка. Загалом окупована територія на Сумщині становить 62,6 квадратних кілометрів. Сюди входить ще Басівка та Новеньке сусідньої Юнаківської громади. Найбільше нині загострилась ситуація у Журавці та Басівці, говорить речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Найбільше ми бачимо тактику дій ворога застосування малих штурмових груп, це напрямок населених пунктів Басівка і Журавка. І ці спроби, вони фактично щоденні. На жаль, зараз ворог намагається навіть розширити цю зону лівіше від Журавки, це населені пункти Веселівка і Володимирівка, де також застосовувати таку тактику.
Як повідомив на сторінці у Facebook голова Сумської ОВА Олег Григоров, російські військові продовжують спроби просування з метою створення буферної зони. Бойові дії тривають на околицях села Водолаги та поблизу Володимирівки, Біловодів, Костянтинівки та Кіндратівки Хотінської громади, а також на околицях Локні Юнаківської громади. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини, Сумщина.